Для чого потрібний топростеп або мобільний складовий підйомник Зоно Ліфткар ер те ес сто тридцять? Чи що таке сходовий ліфт? Чи багато других пристроїв, які покращують життя людям з обмеженими можливостями. І почнемо ми з вивчення безбар'єрного середовища на вулицях Німеччини. Згадавши, звичайно, і законодавчу базу Німеччини в цьому питанні. І так, починаємо. Шановні друзі, це відео має, на перш всього, соціальну спрямованість, тому я прошу вас прийняти е, таку участь в його розповсюдженні цієї інформації, щоб її побачило якого можна більше людей в Україні. Відкрийте для себе світ без бар'єрів для людей з обмеженими можливостями в Німеччині. Це відео підкреслює важливість створення інклюзивного суспільства, де кожен має рівні можливості працювати та процвітати. Від доступності в громадських місцях до інноваційних технологій, які допомагають незалежності. Ми досліджуємо спроби, за допомогою яких ми можемо подолати бар'єри та надати людям з обмеженими можливостями більше можливостей повністю розкрити свій потенціал, надихаючись історіями про стійкість, мужність, рішучість, які додадуть вам надії та мотивацію створити більш інклюзивний світ для всіх. В Німеччині проживає близько семи і дев'яти десятих мільйонів людей з важкими формами інвалідності. З огляду на загальну численність населення, це десь буде дев'ять і три десятих людей, які мають серйозну інвалідність, і приблизно третина із них, це дві цілих сім десятих мільйони, це люди у віці сімдесят п'ять років і старше. три і шість десятих мільйона – це інваліди вікової категорії п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять років. Треба відмітити, що середня тривалість життя в Німеччині складає вісімдесят два і дев'ять десятих років для жінок і сімдесят вісім років для чоловіків в Україні до активної фази війни в Україні. Цей показник був для чоловіків п'ятдесят сім і три десятих роки, а в жінок сімдесят дев'ять і дев'ять десятих років. Різниця, звичайно, разюча, але ми про друге. Структура людей з обмеженими можливостями в Україні зовсім інша. І перш за все це пов'язано, ну, звичайно ж, з війною. Тому хотілося б, щоб і вони ці люди почувалися в суспільстві повноцінними його членами, хоча б так, як це є в Німеччині. У Німеччині діє низка законів та установ, спрямованих на захист прав людей з інвалідністю та забезпечення їхньої інтеграції в суспільство. Важливим є те, що інвалідність тут розглядається не як медична проблема, а як соціальна, що потребує, звичайно, такого комплексного підходу для забезпечення рівних можливостей для всіх. Законодавством е, Німеччини основним законом, що регулює права людей з інвалідністю, є закон про рівні права інвалідів. Він охоплює такі аспекти, як захист від дискримінації, забороняється дискримінація людей з інвалідністю у сфері праці, освіти, житла та інших сферах. Безбар'єрне середовище. Передбачено створення безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю, включаючи доступність будівель, транспорту та інформації. Підтримка та допомога. Люди з інвалідністю мають право на отримання різноманітної підтримки, включаючи фінансову допомогу, звичайно, соціальні виплати та медичну реабілітацію. В Німеччині діють різні установи та організації, які займаються питанням захисту прав людей з інвалідністю. Серед них це і Федеральне міністерство праці та соціальних питань, яке відповідає за розробку та реалізацію політики у сфері захисту прав людей з інвалідністю. Федеральне агентство зайнятості надає допомогу людям з інвалідністю у е, пошуку та е, професійній інтеграції. Інклюзивна освіта в Німеччині активно розвивається, яка передбачає навчання дітей з інвалідністю разом з іншими дітьми. Працевлаштування. Існують спеціальні програми та заходи, спрямовані на спрямування працевлаштування людей з інвалідністю. Важливо зазначити, захист прав людей з інвалідністю є важливим аспектом соціальної політики. Держава та суспільство докладають значних зусиль для забезпечення рівних можливостей та інтеграції людей з інвалідністю в усі сфери життя.
Занурюючись в цю тему, ми б могли говорити багато про що, але сьогодні ми роздивимося тільки проблему безбар'єрності в транспорті та в побуті, як воно є в Німеччині. От зараз я е, приїхав на станцію е, невеликого містечка, яке нараховує шістдесят тисяч осіб. Я приїхав, заходжу спокійно і я, і також, також інвалід може заїхати в ліфт, спуститися вниз, щоб добратися до свого е, поїзда е, чи е, навпаки вийти е, на поверхню в місто. Коли ми е, заїжджаємо е, в перехід, е, можна також е, пройтися, і далі я бачу, є ліфт на, е, знову на поверхню. Е, виходить, що в цьому переході є два ліфта. Заходимо в його і піднімаємося вже на, на поверхню до перону. Як бачите, добратися до поїзду тут зручно і швидко, і без проблем для всіх. Звичайно, і з візочком перш за все. Треба сказати, що на цій станції два є перони, і ми зараз подивимося, а як до другого можна піднятися. Ми зараз вийшли на один. Зараз ми е, спустимося е, знову вниз, щоб подивитися, як можна добратися на другий перон. Як бачите, тут змонтована підйомна платформа на східцях, на якій дуже просто добратися наверх або навпаки спуститися вниз. Такі підйомники ліфти для інвалідних візків я зустрічав дуже багато разів. Вони використовуються як зовні, так і всередині приміщень. Коли ми ведемо мову про безбар'єрність на транспорті, зразу ж хотів би сказати про облаштування платформ. Але для цього хотілося б поїхати е, іще в глушіше місце, таке зовсім маленький е, зупинний пункт, або навіть, я б сказав, такий перестанок. Всі такі перестанки в Німеччині обладнані платформами для того, щоб безпроблемно міг інвалід заїхати в вагон без посторонньої допомоги. Хотів би ще сказати, що найдешевша підвищена платформа коштує десь біля трьохсот тисяч євро при ширині три метра довжиною вісімдесят метрів. Орієнтовно це тисячу євро за один е, метр квадратний. Для складних варіантів це може бути набагато-багато більше.
А тепер ми поїздом під'їдемо до автобусної зупинки для того, щоб подивитися, а як же там з цією безбар'єрності. І так дивимося, під'їхав автобус. Тепер дивіться, він мікроліфт спрацьовує і автобус одною стороною нахиляється, мікроліфт такий собі, до тротуару, щоб зменшити відстань від підлоги автобуса до тротуару, що значно покращує посадку як для звичайних людей, так і для інвалідів. І це так робиться практично по всій Німеччині. Крім того, подивіться за цією стрілою, там ще є платформа. Якщо це недостатньо, платформа відкидається і можна спокійно заїхати в автобус. Тепер автобус знову ж таки піднімається, дивіться, раз, піднявся і поїхав далі по маршруту. І так відбувається практично по всій Німеччині. Звичайно, може і так десь автобус зупинився. І якщо хтось не може зайти в звичайний спосіб, ви ж пам'ятаєте, що завжди на середніх дверях є платформа, яку водій по проханню людей опускає, і людина може спокійно заїхати в автобус. Я бачив, що в Німеччині дуже багато спеціального транспорту для інвалідів, який може забирати людей з обмеженими можливостями і вивозити їх там, ну, наприклад, до лікаря або навіть на відпочинок. В Україні, на жаль, жоден з видів громадського транспорту не пристосований для перевозки людей із захворюванням опорно-рухового апарату. Але я знаю, що е, є виробнича торгова компанія е, Spline, яка, е, розуміючи всю специфіку цієї проблеми, займається виготовленням спеціальних автомобілів. Але це дуже-дуже мало. А тепер давайте подивимось, як відносяться до проблеми людей з обмеженими можливостями в державних закладах Німеччини. Зараз ми підійдемо до одного з такого закладу і подивимось. Ось тут ми бачимо розмітку для транспорту, але зразу поруч тут ми бачимо і таку підйомну площадку, в яку інвалід може заїхати і легко сам справитися з, з цими механізмами. Для того, щоб полегшити людям з обмеженими можливостями життя в побуті використовується дуже багато різних механізмів в Німеччині. Основні я е, дам переліку е, в кінці е, відео. Але хочу сказати, що здоровій людині важко е, представити всі ті проблеми, з якими стикаються е, люди з обмеженими можливостями. Але е, в країні робиться все для того, щоб вони могли вільно пересуватися як вдома, так і в місті. Одним із прикладів такого пристрою може служити Топростеп. Це механічний пристрій без використання електрики. Якщо ви відчуваєте слабкість чи нестійкі ноги, ручка забезпечує підтримку при щоденному підйомі сходами у вашому домі. А ще й дозволяє е, зробити ваші суглоби більш рухомими. А тепер давайте перейдемо до більш складної техніки, якою є Альбер Scala Mobil. ес тридцять п'ять – це стара модель, і ес сорок п'ять – це сходовий підйомник нової моделі, який може е, перевозити людину до ста сорока кілограмів. На одній зарядці він може працювати і подолати триста е, східців. Він дуже простий у використанні завдяки чудовій ергономіці. Його можна використовувати будь-де. Сходовий підйомник можна е, миттєво розібрати та помістити в невеликий багажник. Так, його ціна є п'ять тисяч триста тридцять п'ять євро, але е, соціальні служби повинні бути е, поруч і приймати цю оплату в значній мірі на себе. Скала-мобіл працює навіть в дуже вузьких гвинтових сходах, які зроблені з будь-якого матеріалу. Головне, щоб сходинки були висотою не вище, ніж двадцять сантиметрів. Я розумію, що головне тут повинні бути механізми закупок обладнання для людей, які вони вкрай необхідні. А що стосується моделей, на ринку Німеччини їх дуже багато, як, наприклад, оцей модерновий. Але ми переходимо до е, наступного е, нашого механізму, це сходові підйомники. Все частіше вони використовуються як в приватних, так і в громадських приміщеннях, як частина бар'єрної архітектури. І е, моделей тут дуже багато. Вони можуть вироблятись під конкретного замовника.
А е, що ще хотів би сказати, що спеціалізовані організації пропонують і вживані сходові підйомники, що теж після реставрації вони ще довго і довго можуть служити. Ось такий сходовий підйомник для внутрішнього використання, включаючи з консультацією і монтажем, обійдеться замовнику в Німеччині чотири тисячі сімсот євро. Але складні східцеві підйомники можуть коштувати і на порядок більше. Ще задній пристрій, за який я хотів би сказати, це А К С Active Lifter Dualo. Він служить для пересування і випрямлення людини під час догляду, наприклад, в лікарні або вдома. Кожного дня появляються нові технології і обладнання, щоб чи вдосконалюється старе для того, щоб допомогти людям з обмеженими можливостями жити безбар'єрно. Зрозуміло, що завтра не з'являться е, підвищені платформи по всій Україні е, для поїздів. І те, та й питання то вони не вирішать, тому що наші вагони не такі, наприклад, як в Німеччині, інвалід туди і не заїде, і не приїде. А спеціальних вагонів, які появились в Україні останнього часу, всього дев'ятнадцять. Та питання то не тільки в вагонах, а в комплексному вирішенні питань, яких дуже багато. Додає ентузіазму те, що в Україні появляються ті структури, які працюють над цим питанням. Я маю на увазі, перш за все, так, таку організацію, як Анабла Ме України. Вони використовують сучасні цифрові технології для розвитку інклюзії та покращення якості життя. Місія – це залучити партнерів по всьому світу для інформаційної підтримки людей з інвалідністю і створити спільноти, які сприятиме е, соціальній взаємодії, а також особистому розвитку та інтеграції українців в усі сфери життєдіяльності. А ми повинні знати, що тільки за двадцять третій рік приріст людей з інвалідністю в Україні склав понад триста тисяч, і ця кількість зростає. Зараз налічується в Україні загалом більше, ніж три мільйона людей з різними видами інвалідності. Очевидно, що після повоєнній відбудові в першу чергу має ґрунтуватись на принципах інклюзії або мінімізувати перешкоди, які стримують адаптацію, реабілітацію та самореалізацію людей з інвалідністю.
А зараз ви побачите основні бренди, які пропонують дуже широку гаму обладнання і пристроїв для людей з обмеженими можливостями.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore.